Так, всім привіт. На огляді у мене сьогодні ножик. Недавно купив в магазині Алло. Дивимося, що він собою має. Являє. Комплектація тут взагалі складається з коробочки, целофанки і, власне, самого ножика. Більше нічого. <clears throat> До ножика потім перейдемо. Значить, на коробочці у нас що? Соціальні мережі Grand Way. Що у нас тут? Назва моделі сімдесят одинадцять B S. Те ж саме. Ну і вже українською написано, що термін придатності три роки. Як визначається три роки придатності, не знаю. Просто умовно, напевно, написали. <clears throat> І так, сам ножик. Він по класифікації є туристичний. Відкривається однією рукою. В принципі, можна, але це незручно. Тобто треба, використовуючи силу тертя, підважити його. І сам ножик може бути в двох положеннях. У звичайному стандартному, досить мило виглядає лезо своїми габаритами порівняно із руків'ям. І друге положення — це, власне, тичковий ніж. Тобто спочатку зробили отак, ковбасу потикали, потім отак і, і вже порізали потикану. <clears throat> Лезо добре фіксується, як не дивно, бо сам механізм фіксації леза досить таки простий. Сталь на лезі у нас так, тут у нас іде маркування, що це Grand Way, а тут чотириста сорок S або C. Це означає карбон. І чотириста сорок S, вірніше C, це найбільш карбоновмістка сталь серед всіх чотирьохсот сорокових. І з неї в основному робляться підшипники і лезо ножів, тому вона така популярна у ножах. І за те, що карбону тут аж один відсоток, це багато для нержавійки, то вона, в принципі, здатна і ржавіти, але має велику зносос... іржавостійкість, отак скажемо. Тобто, в принципі, всі нержавійки можуть іржавіти при певних обставинах, просто нержавійки, вони менш цьому піддатні. Тому цей ножик, в принципі, ржавіти не буде при нормальному використанні, але якщо десь намочити, то бажано все-таки протерти. Тому що всі метали, вони всі мають здатність окислюватись, в принципі, навіть кольорові. Так, щодо... Давайте ще заточка, яка у нас тут Впукла лінза, спуски йдуть. Ну і сама заточка, ну, загалом досить таки непогана. Як буде тримати заточку, невідомо. Це вже в процесі експлуатації буде видно, бо поки що я ним так, щоб сильно та й не користувався, як ножем, просто ношу з собою. Руків'я виготовлене із сталі якоїсь, по ідеї нержавійка. І за такими включеннями. Напевно, вони вклеєні. Як я розумію, ці включення — це імітація кольорового каменю, він ж самоцвіту, о. Е, тигрове око. Досить схоже на мінерал тигрове око. Да, дуже схоже. Дуже хороша імітація, досить таки приємно. В руці сидить непогано, причому у мене рука невеличка, як для чоловіка. І якщо його взяти, допустимо, тичковим хватом, видно, який тут залишок є. Ну, більш стандартного чоловіка, я думаю, воно десь отак от буде охоплювати майже до кінця. Можливо, комусь буде цього і замало, але то вже дуже велика рука має бути. <clears throat> Загалом ножик непоганий, зручний. Єдине, що однією рукою, щоб відкривати, справді треба деяке тренування. От я зараз ще раз спробую. Тобто, от так от це можливо. Це якщо без тренувань, і сяк так можна, якщо вам це справді необхідно. Фіксується добре, не люфтить взагалі. Фіксація хороша. Отут є ці виямки для фікса-, фіксації великим пальцем, але вони досить таки гострі. От тут досить такі прямокутні поверхні, не, не завальцовані. Ну, в принципі, якщо є бажання, можна маленьким надфілом їх обробити. Це не важко, можна, я думаю, навіть пилочку для нігтів спробувати. Але не раджу, якщо є надфіль. Краще все-таки використовувати спеціалізований інструмент для певних робіт. Як воно розбирається, я ще досі не зрозумів. Напевно, це, просто цей болт розкручується і воно розпадається на дві половинки. Але я не думаю, що воно все тут тримається на одному болті, бо тут більше доступу немає. Але розбирати якось його треба буде, тому що всі механічні ножі, всі розкладні, всі час від часу треба розбирати, щоб їх чистити. Тому що туди набирається бруд, бруд набивається в механізм повороту, І <clears throat> мало того, що сам механізм тоді погано працює, але й цей бруд може потрапляти на саме лезо весь час. Один раз в піску він побував, маленькі піщинки набилися, і весь час, час від часу потрапляють на лезо. Лезо весь час брудне із-за цього. Уже продукти харчування не бажано ним різати буде. Тому треба, ну не знаю, дивлячись, як ви його використовуєте, але загалом, ну хоча б раз у місяць, раз в півроку вже хай. Але все-таки розбирати і чистити ваші ножики розкладні, якої б конструкції вони у вас би не були. Ну, власне, все. Дякую всім за увагу. Щасливенько.